Начальник військової частини на Одещині відбирав у солдатів бойові доплати. Він вимагав з підлеглих військовослужбовців віддавати йому частину коштів зі щомісячних надбавок, встановлених на період воєнного стану. У разі відмови він погрожував підлеглим проблемами з проходженням служби та навіть фізичною розправою. Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру начальнику матеріального забезпечення однієї з військових частин Одещини.
Наразі працівники Д Б Р задокументували понад тридцять фактів вимагання та одержання посадовцем грошей з підлеглих на загальну суму понад шістсот тисяч гривень. Військовослужбовцю повідомлено про підозру у вимаганні чужого майна з погрозою насильства, одержанні неправомірної вигоди, умисному невиконанні наказу, застосуванню насильства до підлеглого.
Військовослужбовцеві загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років. Наразі вирішують питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.